Зберегти працюючі освітні заклади та переформатувати їх в нову мережу. Мета стратегії розвитку освіти в Южненській громаді на 2024-2027 рік. Заклади мають підготуватись до наступного етапу шкільної реформи та прийняти рішення щодо формату роботи, чи то будуть ліцеї, чи гімназії.
Основою стратегії має в першу чергу стати мережа закладів освіти. Нам треба остаточно визначити щодо ліцеїв і гімназій. Зараз ми беремо консультації у різних спеціалістів, наукових працівників щодо створення своєї власної мережі. Працюємо дуже плідно над цим, працюють наші керівники. Тому я дуже сподіваюся, що саме мережа закладів освіти стане основою для стратегії. І зрозуміло, що освітнє середовище, надання якісних освітніх послуг і безпека дітей будуть в пріоритеті.
Презентація стратегії розвитку освіти стала фіналом педагогічного тижня. Протягом 5 днів вчителі та керівники навчальних закладів проходили заняття, направлені на підвищення кваліфікації. За результатами минулого навчального року нагородами різного гатунку відзначено кращих серед викладачів та вихователів.
Я знаю, що ви, кожен із вас на своєму місці, кожен із вас справляється зі своїми завданнями, які перед вами стоять. Я дуже пишаюся вами. Дійсно, педагогіка у нас одна із кращих в нашому регіоні. Я впевнений, що так буде і в подальшому.
До педагогічного тижня в Южному долучились колеги з інших міст. Цього року лектори присвятили багато уваги безпековим питанням та практикам дистанційного навчання. Наразі школи однаково впроваджують нові освітні програми середньої ланки. Семінари про нову українську школу від 5 класу підготували одеські тренери Академії неперервної освіти.
Ми вже в другий рік, скажімо так, на старті нової української школи, саме середньої школи. Тобто мова йде про те, що завершуючи оцей адаптаційний цикл, в шостому класі дітки перейшли в шостий клас, і вчителі, які працюють за новими програмами, за новими підручниками і так далі, потребують певної підтримки і навіть, скажімо так, такої спільної організації, мережевої організації для обміну досвідом, для обміну тими кращими практиками, які є і в вашому місті, і в області, і в Україні.
Повна версія презентації освітньої стратегії Южненської територіальної громади вийшла у програмі «Життя міста».